Доброго дня! З вами Екостудія 9 А класу. Тема сьогоднішнього випуску – роздільне сміття, плюси і мінуси.
У природі все настільки взаємопов'язано і грамотно влаштовано, що навіть переробка виникаючих відходів відбувається природно і без шкоди для навколишнього середовища.
Ми прагнемо до того, щоб бути ближче до природи і допомагати процесу грамотної екологічної переробки відтвореного людьми сміття.
В місті Запоріжжі, як і в кожному іншому місті, де людська діяльність призводить до появи відходів, питання сортування твердих побутових відходів стає дуже актуальними. Основними джерелами їх, в першу чергу, є населення, яке утворює 64,1 усіх відходів.
За будь-яких умов у боротьбі з твердими побутовими відходами головну роль відіграє особисте ставлення кожного з нас до цієї проблеми. Найперше – це сортування. За словами фахівців, розділення ТПВ зменшує до 40% відходів, що йдуть на сміттєзвалище.
Ми розуміємо мотиви більшості людей. Сьогодні збирати і сортувати сміття – це не цікаво, тому що навіть ретельно відсортовані пакети з побутовими відходами в звичайному сміттєвому ящику змішуються і втрачають свою цінність.
Саме тому нам потрібні контейнери для різних побутових відходів, які будуть вивозитися спеціальними службами для подальшої переробки.
А чи знали ви, що якщо ваш папір відправляється у звичайне відро для сміття, то для виготовлення нового паперу буде використано одне ціле дерево?
А чи знали ви, що пластик є однією з найбільших проблем навколишнього середовища в усьому світі? Деякі країни, наприклад, Китай, навіть відмовилися від застосування пластикових пакетів, щоб не привести свою країну до екологічної катастрофи. У процесі переробки пластик миється, очищається від фарби, висушується, перетворюється на гранули та пластівці, які потім стають сировиною для нових пластикових пакетів та пляшок.
Ми вирішили скористатись висловом Тараса Шевченка «Чужому навчайтесь і свого не цурайтесь» та поцікавились досвідом Німеччини. Там кожному сміттю свій колір.
Приміром, в Кельні можна побачити контейнери трьох кольорів – білого, коричневого та зеленого. Вони призначені для пляшок та банок, які німці сортують самі. Викидувати склотару у контейнері можна у певний час, щоб не заважати спокою мешканців, а в нас коли завгодно.
І нарешті біля під'їздів, а також в підвалах будинків можна побачити сірі, жовті та сині контейнери. Сірі призначені для харчових відходів.
Жовті ємності призначені для використаних пластикових упаковок, з яких потім виробляють вторинні матеріали.
А сині призначені для використаного паперу.
Переробка відходів в Німеччині справа не дешева, але, як вважають німці, дуже потрібна. У нас справа із переробкою відходів набагато гірша.
Тож, може, прийшов час і нам починати?
Як ми переконалися, від цього лише одні переваги.
Приєднуйтесь!
Будьте в тренді!
Сьогодні модно бути
Eco-friendly!
Eco-friendly!